Кожен львів'янин має прийти. Прийти. І якщо нас там будуть не тисячі, а якщо нас там будуть десятки тисяч, скільки би гастролерів, які приїжджають сюди зі злим серцем і з паскудними намірами, не було, вони нічогісінько не зроблять. Якщо нас буде багато. І просто масовість львів'ян поставить крапку на тих всіх провокаціях. Є ще одна ідея. А давайте двадцять другого червня візьмемо знимки, фотографії наших родичів, які були замордовані в енкаведистських тюрмах, в тому числі і в період між двадцять другим до двадцять восьмим червня, коли енкаведистам навіть патронів не вистачало. Вони просто живцем закопували або замуровували живцем в стінах наших львівських тюрм. Давайте ми візьмемо ці знимки і з тими знимками ми прийдемо двадцять другого червня. Ми прийдемо разом зі священниками і ми будемо згадувати і пам'ятати про мільйони українців, які втратили своє життя заради нас з вами.